Популярна моделька Samsung S десять, ціна чотири тисячі чотириста гривень. По задньому корпусу непоганий стан. По ободу теж непоганий стан, Type-C роз'єм на зарядочку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану є легкі потертості та ось такі якісь е, нюансики, ось такі тут видно. Ну, не знаю, що це таке, якщо чесно, це десь під сенсором. Є ось такі невеличкі вигорання знизу видно. Ну, не серйозно. Телефон працює, літає, йому нічого не заважає, повністю чистий, без різних аккаунтів. Є чехольчик прозорий, дам в комплекті S десять, на дванадцятому Android телефон. вісім гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. По камері. Хороша камера, досить непогана в цих варіантах. В комплекті, нагадую, чехольчик прозорий та зарядний шнур Type-C. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.